Та ні, я не здивований. Я думаю, що наше суспільство, воно значно зріліше, ніж політичний клас. І ми побачили, ну, фактично бездоганні результати з точки зору українського суспільства, ну, якщо не рахувати цей опозиційний блок. Тому що це, так би мовити, залишки цього режиму кривавого і е, всіляких оцих негодяйств. <clears throat> Для того, щоб вони залишалися в пам'яті, вони повинні, їхня верхівка цього айсбергу повинна бути перед очима в суспільства, щоб вона дивилась і е, розуміла, як не повинно бути. Що стосується результатів е, лідерів, то ми побачили хороші результати. Чому? Тому що, з одного боку, ми побачили, ну, першість у партії президента, тобто він все-таки має бути відповідальний за, в тому числі і за політику уряду, президент, тобто це не просто гарант незалежності, не просто людина, яка відповідає за політику безпеки, зовнішню політику і оборону, як це записано в нашій Конституції, але в тому числі і за чільні позиції в уряді. З іншого боку, ми побачили, що впродовж останніх, ну, буквально пари тижнів, я казав це окремих, окремим представникам цього блоку, що у них пішло донизу динаміка їхня, і абсолютно явно. Це було пов'язано з кадровою політикою, особливо з кадровою політикою на місцях, на мажоритарних округах, де були колосальні провали, де, ну, я не знаю, чи продані округи, чи віддані округи, чи що це там зробилося. Ну, коротше, президент, займаючись зовнішньою політикою, політикою безпеки і оборонною політикою, він якось, видно, втратив контроль за цими речами, а оскільки він признач... любить призначати тих людей, яких він дуже добре знає, то в них просто, в нього просто не вистачило таких людей, щоб проконтролювати ці речі. І в результаті він отримав серйозний урок. А урок полягає в тому, що е, треба, е, ну, кадрова політика – це суперважлива річ. І люди тут, наші люди українські, грамотні достатньо, вони не прощають якихось двозначностей. А цих двозначностей було більше, ніж досить.
Па, можна я вас приб'ю, пане Олександре, ну так, щоб у нас динаміка була, бо ви цікаво говорите, але я теж інколи хочу вставити, <laughs> значить, запитання.
Що... Добре.
Для, от, скажіть, будь ласка, Народний фронт постійно всіх цих таких прогнозах, які давалися, він в біля десятки крутився, десять відсотків. І от двадцять один відсоток за даними національного екзитполу. Це такий, він вирвався от в останній час вперед, чи це навпаки якось занижали, занижували, можливо, його результати для того, щоб, ну, з якоюсь певною метою?
Ні, просто частина виборців від, е, перейшла частина виборців від блоку Порошенка е, в останній період, буквально в останні пару тижнів.
Тобто це от в останній період уже буквально.
І частина виборців від блоку Ляшка, тому що е, від радикальної цієї партії, тому що люди подивилися, що з одного боку, ну, Весело-весело, але відповідати за країну потрібно серйозно. І наші люди голосують серйозно. І, до речі, це доведено цими виборами, що жартувати можна, можна десь там піджартовувати, але коли мова йде про серйозне управління країною, то наші люди є достатньо відповідальними. І тому такий результат блоку Ляшка, ну, явно нижче, ніж всі очікували. Багато хто очікував. Я вважаю, що, до речі, всі ці результати, вони просто з точки вони підкреслюють розум нашого народу. І, на жаль, в чому є велика проблема? В тому, що наші політики не дали можливості цим кращим рисам проявитися на мажоритарних округах. Тому що, ще раз підкреслюю, дуже багато мажоритарних округів було злито. І зараз там буквально йде боротьба зі цими ставлениками минулого.
От про боротьбу, от про боротьбу, щоб ми мали, так би мовити, ілюстрацію, про яку можна було б говорити. На жаль, ми не маємо цього відео зараз, але я думаю, що воно з'явиться в інтернеті. двісті сімнадцятий мій рідний округ, де я сьогодні обирав теж свого кандидата. Зараз, одну секунду, я скажу, ось там чоловік погрожує автоматом. Це округ, де обирається Андрій Білецький, командир Азову, і Вадим Столар, екс-регіонал. Тут тепер він представляє, я, чи він там представляє Порошенка, чи ні, але принаймні на його передвиборчих плакатах кольори порошенківські ці були. Uh-huh. Так от, приїхали чотири особи зі зброєю із охоронної організації «Лівий берег». У них була ця зброя знайдена, вони були затримані. Потім приїхала інша машина, вийшов чоловік з автоматом, значить, почав погрожувати і попросив показати цих людей. Ситуація напружена, бійці батальйону «Азов» разом з міліціонерами утримують цих людей. Ось це фактично Оболонь, елітний район. Що це таке взагалі? Ми, ми маємо це наживо зараз.
Ну, це... Я вважаю, що мають відповісти люди, які застосовують такі політичні технології.
Ваші думки і з приводу того, що сказав Луценко, вже раз говоримо про ту коаліцію і так далі. І також прокоментуйте, будь ласка, те, що відбувається в двісті сімнадцятому окрузі. Там автомати, зброя, бійці Азову відстоюють, я так розумію, разом з правоохоронцями спокій на цій дільниці, де обирається Андрій Білецький, боєць Азову, командир Азову та екс-регіонал Вадим Столар.
Ну, якщо е, застосування зброї і навіть її демонстрація не санкціонована, якщо це люди невідомо які, якщо це люди не мають права з'являтися на цих, на цьому окрузі в процесі, е, в процесі підрахунку і в процесі встановлення результатів, то я впевнений, що необхідно починати вже застосовувати закон, тому що у нас занадто ця стихія, вона якась виходить не в той бік. Є волевиявлення суспільства, є волевиявлення абсолютної більшості народу, і ця більшість має право вимагати того, щоб такого хаосу у нас не було в країні. Тому я впевнений, якщо там прийшли люди несанкціоновано, з несанкціонованою зброєю, вони мусять відповісти за законом. І починати це, можливо, слід почати якраз із Київського округу і далі по всій країні, тому що безлад і демократія – це абсолютно не одне й те ж саме. Демократія – це влада більшості народу, в інтересах народу, з повагою до прав меншості, безумовно.
Але е, все одно все визначає більшість. А якщо у нас от, е, кілька людей буде, будуть намагатися зі зброєю визначати результати після виборів, після, як би там не було, демократичних виборів. І я хотів би сказати, що Луценко правильно сказав, що з боку президента і адміністрації не було тиску за великим рахунком. Тобто тиску як такого не було. Що було, що мені не сподобалось, то це формування цих кандидатур в регіонах. Тобто, справді, деякі з них визначені дивним чином і абсолютно, так би мовити, підігрування якимось іншим кандидатам відбулося. Але це робили і інші партії, і фронт, і цей Народний фронт, і Батьківщина, і так далі, і так далі. Є округи явно продані всіма демократичними силами.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ніч виборів, наскільки вона може вплинути на от, е, зміну цих результатів, які ми маємо зараз національного екзитполу, і наскільки важливо, від кого залежатиме те, щоб все було чесно, щоб не зникали бюлетені, ніхто там нічого не підмальовував, не викидав, не губив. Е, давайте з цим розберемося, а потім вже про коаліцію, про все інше, бо ще ж все може змінитися за ніч.
Ну, я думаю, що по партійних списках зміни будуть достатньо незначні. Ви бачили, вибірка шістнадцять тисяч – це велетенська вибірка, насправді, і охоплення цим екзитполом. Ну, що може змінитися? Ви знаєте, можуть трішечки підрости у національних, національно-демократичних, націоналістичних партій, трішечки підрости результати через те, що на заході України часто голосують ввечері, ну, після обіду. А на сході України, навпаки, зранку відголосували пенсіонери і все. Тобто результати можуть ще змінитися в бік блоку Порошенка, фронту змін, Самопомочі особливо, мені здається, можливо, там Батьківщини і так далі, Свободи зрости, підрости. А, але ну, це буде в межах там піввідсотка, мабуть, напевно, я так думаю. Зараз ми побачимо ще інші, там деякі телевізійники говорили, що в них є екзитполи. Я думаю, що вони будуть приблизно такі ж самі.
ай сі ті ві вже, телеканал ай сі ті ві, який замовляв екзитпол, теж представив свій екзитпол. Ну, власне, приблизно те ж саме, що ми маємо от...
Та, Тігіпко пролітає, комуністи пролітають. Тобто фальсифікації по, по виборчих списках ми навряд чи побачимо. Але є дуже величезна загроза фальсифікацій по мажоритарних виборах. Чому? Тому що у нас вибори в один тур, ви знаєте, це відносної більшості. Ганебна система, маніпулятивна, запроваджена Кучмою, збережена за режиму Януковича. Система, в якій, якщо ви набираєте п'ятнадцять відсотків, ви можете виграти, якщо ваш опонент набрав чотирнадцять відсотків після вас, а інші там одинадцять, дванадцять і так далі. Тобто система, яка збільшує ціну фальсифікацій. Тобто можна п'ятсот голосів купити і кардинально змінити результат на виборах, або е, провести там пару автобусів людей з цими, е, так би мовити, які будуть каруселі влаштовувати, і отримати відповідний результат. Тому, звичайно, загроза на мажоритарних округах велетенська є. От я дуже сподіваюся, що Правоохоронні органи вони відпрацюють, тому що зараз вони місцями працюють, тут помню, тут не помню. Там працюють, там якось пропускають поміж пальцями. І в умовах, коли країна воює, це, звичайно, неприпустимо. Необхідно, щоб був тотальний контроль за цими речами і тотальна відповідальність. І, до речі, ну, за законом у нас є і відповідальність аж кримінальна, а і за продаж голосів. Тобто ті люди, кілька автобусів, кілька автобусів в одній області, в Черкаській, в Чернігівській областях, коли піймали по чотири автобуси людей, це значить, що ці всі люди, вони є злочинцями і вони мають відповідати як злочинці, а не просто їх відпустити і до побачення, і сказати, більше так не робіть. Тобто, якщо ми не почнемо зараз запровадження закону, у нас буде безлад завжди.
Пане Олександре, а у мене оце запитання, і я хочу найбільше, знаєте чого, щоб було менше цієї мишиної возні і щоб домовилися якось і працювали далі ці люди у владі, які сьогодні фактично ще раз прийшли вже в законодавчу владу і виграють її. На вашу думку, вдасться спокійно працювати далі? Чи все ж таки оця от, е, такі якісь речі відбуватимуться? Сваритися, ділити щось там?
Я думаю, що ну, тертя завжди вони в політиці є, але є розуміння того, що зараз є ворог е, ключовий зовнішній. І я сподіваюся, що є розуміння того, що пережила країна.
Тобто, чи не будуть Кабмін зараз змінювати, там міністрів перемінювати?
Я думаю, що будуть, швидше за все, міністрів будуть змінювати, деякі корекції будуть внесені. Є велика ймовірність у Яценюка залишитись прем'єр-міністром. Хоча можна е, ну, говорити про те, що, е, ну, звичайно, там щось вони зробили, щось втримали, але е, реформаторськими ці півроку назвати було дуже важко. Тобто, м'яко кажучи, реформ не було проведено. І в мене виникає велике питання, чи є достатня кваліфікація у нинішніх депутатів написати ці нормальні реформи. Е, от. Але, тим не менше, ну, на це треба сподіватися і допомагати громадськості, тому що дуже багато так званих реформаторських законопроєктів, вони це просто піар чистої води, який не має жодного відношення до життя, або майже ніякого відношення до життя.
У нас зараз,
І, і, і це є проблема для всіх наших депутатів, не тільки для урядової цієї команди.
пане Олександре, у нас зараз результати міжнародного екзитполу, давайте їх подивимося. Пане Олександре, ми з вами завершили на тому, що чи нормально працюватиме і далі влада спокійно, чи відбудуться які, якесь тертя. Ви сказали, що в принципі тертя завжди можливе, але про яких міністрів, на вашу думку, найперше йде мова, яких можуть змінити?
Ну, це буде залежати від результатів. Якщо першість президентського блоку збережеться, то він зможе, так би мовити, прошерстити.
в наступний уряд. Я думаю, що наступний уряд може бути сформований десь наполовину на представників президентської політичної сили, на решту половини це представники інших е, політичних сил. Але ви послухайте, що Турчинов зараз говорить. Він сказав мудру річ, що всі демократичні політичні сили мають об'єднатися в одну велику коаліцію. Е, тобто, щоб не було, щоб це було за триста голосів, якщо, дасть Бог, по мажоритарних округах буде нормальна ситуація, і рухатись дуже динамічно вперед, не оглядаючись там на кілька, на якісь протести окремих лобістів і так далі, і так далі. Тому що реформи зараз будуть достатньо болючими. Хто, кого б треба було звільнити? Ну, можна говорити, що цей уряд можна звільнити дуже великою кількістю людей. Чому? Тому що реформ як таких не відбулося майже. З іншого боку, ну, ми розуміємо, що у них не було і можливості їх реалізовувати. Можливо, там дехто із цих міністрів ще не дореалізувався. І там є дуже багато достойних людей, але в той же час схеми корупційні не зруйновані. Це ж абсолютно очевидно. Дуже багато з цих схем корупційних. Відповідальність Міністерства внутрішніх справ, вона достатньо значна за те, що у нас відбулося, ну, наприклад, в квітні в Донецькій і в Луганській областях. Я впевнений, що якби у нас в березні була профілактична робота по Донецькій і Луганській областях, якби у нас було те, що радили експерти, перекривати кордон і так далі, то було б значно легше. Тому за рахунок чого це все було втрачено?
Пан...
Чому це все було зроблено? Треба провести дуже глибокий аналіз, не лупити, так би мовити, невинних, але тих, хто не зміг впоратись, звичайно, треба посувати. І е, ключові питання – це питання реформаторські, тому що е, є маса міністерств і невідомо, чим вони займаються на сьогоднішній день. Як було при Януковичі, так і залишається зараз. Ну, тоді вони займалися корупцією, а зараз, е, е, з, так, а зараз треба сфери регулювання кардинальним чином скорочувати.
А зараз боротьбою з корупцією.
От я хочу це сказати, це зараз дуже важливо, тому що е, у нас е, держава зараз не може таку величезну кількість сфер регулювання забезпечувати. І е, це е, серпом, так би мовити, по одним місцям, цим всім міністрам, е, коаліціям, урядам і так далі, скорочення міністрів. Але цілі сфери регулювання, вони зараз просто не потрібні. Просто не потрібні ні країні, ні народу, ні бізнесу, взагалі нікому. І деякі з них треба віддавати під стихію, під стихійне регулювання, а деякі відрегулювати один раз і назавжди законодавством і забути. І що це означає? Це означає зменшення кардинальне державних витрат і зменшення кардинальне можливостей для корупції. От ми про реформаторську суть цієї коаліції майбутньої дізнаємося по тому, чи зможуть вони ці речі зробити. І от дивіться, одна річ щодо реформ.
Я це скрізь розказую, можливо, хтось колись дослухається. Міністерство внутрішніх справ говорить про реформи. І от я їх закликаю не говорити про реформи абстрактно, великі, якісь там на двадцять сторінок, а зробити одну малесеньку реформу, хоча б почати з неї. Це е, протокол про Д Т П, зробити його в десять разів коротше, ніж він є зараз. Тому що зараз його заповнюють, за моїми підрахунками, десь двадцять хвилин дрібним почерком, щоб водій поряд з міліціонером сидів і давав хабаря в цей час. Залиште там е, ім'я, прізвище, е, значить, номер е, і суть порушення, і е, щоб це людина могла за дві хвилини заповнювати.
Свобода звалила Леніна, і тепер Свобода в парламенті, хоча багато хто казав, що її там не буде, а комуністів нема. Це, в принципі, таке більш-менш прогнозована річ. Можна обговорити, але я б хотів вас запитати таке, що робитиме в парламенті опозиційний блок і скільки до нього може додатися ще мажоритарщиків, які теж там, значить, різними дорогами потраплять теж до парламенту?
Різними дорогами потраплять, але не всі з них захочуть пов'язувати з цією політичною силою, яка йде донизу. Дехто, декому Москва накаже сидіти тихенько поза цим опозиційним блоком і не світитися, тобто така диверсійна робота буде у цих людей, які пройдуть по мажоритарці. Я думаю, що небагато. Ну от подивіться, якщо сім відсотків, це десь ну, в районі шістнадцяти-вісімнадцяти депутатів. Ну хай ще стільки ж наберуть, буде в них тридцять, буде ну, максимум п'ятдесят. От, тобто все відбувається більш-менш нормально в цьому сенсі. Тобто фракція Кремля, вона суттєво зменшилась протягом останніх років і останніх виборів. І хоча, ну, чесно кажучи, я дуже розчарований тим, як поводились демократичні сили на цих виборах, як вони виставляли мажоритарних кандидатів. Це просто ганьба. А якщо вони не зроблять висновків,
Це всім демократичним силам чи якісь?
майже всім, практично, да, всім, всім. Не було проведено нормального кастингу найкращих, найсильніших е, депут... кандидатів по регіонах.
Тобто вони підійшли до цього як Динамо Київ до матчу з Ольборгом.
Як...
Аби як, а потім, значить, набили ще й голів. То ви так думаєте, що...
Да, аби як, але нахапать при цьому ще й, виявляється, адмі... хабарів, так би мовити.
Пане Олександре, на завершення нашої розмови такої, давайте спробуємо зазирнути у майбутнє найближче, в принципі, і зрозуміти, що сталося з Україною, що от вона за такий короткий час стала іншою, фактично привела до влади, ну, тих людей, які можуть зробити все, вже нічого їм не повинно заважати. От, от нічого.
Так. Так. Ну, їм заважають об'єктивні речі. Це війна на Сході, диверсійні акції.
Так, ну, щоб домовитися, в принципі, немає якихось речей таких.
Так, зараз є повні можливості робити реформу. За тиждень.
реформу правоохоронних органів за наступний тиждень.
І розпочати з цієї штуки, щоб, значить, писали там менше.
Миттєво це все робити. Якщо, якщо це не написано, ну, будь ласка, шановні, використайте досвід Наполеона, який зібрав колись десять найкращих юристів Франції, написав кодекс Наполеона, який діяв двісті років. Якщо вони, якщо цих документів досі немає, реформаторських, справжніх, по системі судової реформи, по системі правоохоронних органів, по адміністративній реформі, по земельній реформі, то це треба терміново напрацювати. Терміново це буквально, ну, я не знаю, за місяць, запустити їх всі одночасно, і щоб за місяць у нас були ці документи. Ну, хай за два, хай за три, але вони повинні бути дуже і дуже швидко, оперативно і е, дуже хорошої якості. Тому що, ви знаєте, як у нас пишуться ці законопроекти, це неможливо, це просто е, ні в які ворота не лізе, це просто відмивання якихось, я не знаю, грантаїдських коштів е, і розтягується на десятиліття впровадження того чи іншого законопроекту. Це кардинально неможливо зараз.
А, що ж, власне, на вашу думку, а, от ця ніч виборів, яка зараз минатиме, а, наскільки буде спокуса у певних сил, або певних, навіть будемо говорити, певних мажоритарщиків вплинути, якісь з бюлетенями, якісь махінації робити, десь красти ті бюлетені. І від кого фактично залежить, тобто в кого ми запитаємо за те, щоб все було чітко, зрозуміло і не було якихось провокацій і вплив, впливу на результати голосування. Тільки на ем ве ес, чи хтось ще має за це відповідати?
Це Ем Ве Ес, Ес Бе У в тому числі, навіть в окремих випадках, коли це здійснюється в, як загроза національній безпеці. І прокуратури в майбутньому, і судової системи. Я впевнений, що тих людей, які зараз сподіваються десь там підхімічити щось, хай вони цього не роблять, хай вони собі вдарять по руках, тому що їм буде значно легше. Сядуть, якщо не всі, то дуже багато, тому що час наводити в країні порядок. І, ви знаєте, це прийняли законодавство, що не можна купувати, продавати голоси, але невеличке, два роки. Два роки дають, це не так багато, але їх потрібно ці два роки роздати всім, а організаторам, звичайно, там більше іде, і е, починати наводити порядок треба вже негайно. Якщо цього не буде, я впевнений, що запитання виникнуть до Міністерства внутрішніх справ і до всіх силових структур, як вони зараз виникають з приводу того, чому втікли всі основні ключові діячі режиму Януковича. Тому що е, в мене немає пояснення, чому... Ви знаєте, якби от у нас зараз був затриманий генпрокурор, наприклад, режиму Януковича, що було б? Це було б зовсім кардинально інше суспільство. Він би зараз розповідав би одне, друге, третє, четверте.
Пане Олександре, я вже
Всі випущені. Якщо о, спробують з оцими порушеннями на виборах вчинити те саме, я впевнений, що е, ніякі відсотки такі більше близько не збере.